Чай, який може допомогти вам схуднути. Зелений чай містить катехіни, які можуть прискорити обмін речовин і допомогти вам спалювати більше калорій. Чай оолонг містить поліфеноли, які можуть допомогти прискорити обмін речовин і знизити рівень холестерину. Ройбуш містить антиоксиданти, які можуть допомогти знизити рівень стресу, пов'язаного з набором ваги. Чай м'яти може допомогти зменшити апетит і бажання їсти солодощі. Імбирний чай містить гінгероли, які можуть допомогти прискорити обмін речовин і спалити більше калорій.